Ще одна зброя. Вона і досі найбільш потужна і найбільш страшна – ядерна. Досліди розпочинали ще гітлерівці, але першими, кому вдалося реалізувати задумане, були американці. Це був проект «Манхеттен». Його результат – створення трьох атомних бомб. Першу плутонієву штучку підірвали під час випробувань на полігоні Аламогордо. Другу уранового малюка скинули шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого на японську Хіросіму. Третю плутонієвого товстуна застосували дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого проти міста Нагасакі. Американські удари по Японії були першими і поки єдиними у світі випадками застосування ядерної зброї. Але саме після цих бомбардувань розпочалася ядерна гонка. Це було одним із елементів радянсько-американської холодної війни. Ес ер ес ер прагнув якомога швидше зробити власну ядерну бомбу. Над цим працювали найвидатніші вчені. Результат їхньої роботи – бомба ер де ес один, також відома як «перша блискавка». Її підірвали на полігоні у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. В подальшому ес ер ес ер тільки нарощував виробництво.